Одне з важливих питань – це якісне дозвілля людей. Бо в умовах воєнного стану та підвищеної емоційної напруги проводити вільний час слід в комфорті, маючи можливість абстрагуватися від сумних новин. Нещодавно депутати міської ради на пленарному засіданні підтримали ідею реконструкції найдавнішого скверу нашого міста – Михайлівського. Кошти були виділені на відновлення тротуарного покриття та реконструкцію огорожі. В планах також зробити так званий сухий фонтан. Під час щотижневої апаратної наради міський голова Віталій Граждан пояснив, що важливо зберегти зовнішньо-історичний вид скверу, при цьому осучаснивши його зсередини.
Очень важно сейчас то, что мы сейчас взяли, поставили перед собой цель сделать план этого реконструкции парка в целом. Не просто взять там что-то переделать, а в целом реконструировать парк. Сейчас занимаются ребята, мы нашли выходы на Харьков, те, кто делали этот парк Свободы, да, там очень крутые там у них проекты, очень крутые решения по досугу, там, по благоустройству парков и скверов. Вот. Попросили ребят, дизайнеров, они сейчас работают с Харькова, сделают нам визуализацию, как они видят. Мы дали полностью исходные данные наших парков. Посмотрим, что нам дадут. Будем тогда уже дальше обсуждать. Но в целом, конечно, надо хотя бы один парк в этом году, парк, пусть это Михайловский сквер будет, это самый центральный наш сквер, привести в порядок и сделать его современным. И так как мы еще и с вами планировали там установить фонтан, вот, то в общем комплексе это будет, ну, довольно-таки современный парк, где и так и сейчас люди проводят время, но это будет намного красивее, эффективнее и комфортнее для жителей города.
Ну і який сквер без лавок? Однак сумно спостерігати за їхнім недовговічним життям. Людям, які зазвичай ставляться дбайливо до майна міста, у вечірній час приходять на зміну особи маргінального складу, готові, на жаль, руйнувати, а не створювати. У тому числі для таких випадків місто облаштовано камерами відеоспостереження, а працівники муніципальної варти готові реагувати на будь-який сигнал та переучувати хуліганів. Реконструкцію огорожі Михайлівського скверу розпочнуть вже в цьому місяці. Наступними у черзі по ремонту стануть сквери Перемоги, Горького та Пушкіна. Комфорт містян – це запорука гарного настрою. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.